Як додаткове питання порядку денного на засіданні сесії Кропивницької міськради депутати розглянули звернення до Верховної Ради та Кабміну про заборону діяльності Української православної церкви. Далі цитуємо текст звернення. Вважаємо неприпустимим подальше існування і діяльність в Україні в цілому та на території Кропивницької міської територіальної громади, зокрема Української православної церкви, що виступає в єдності з Російською православною церквою, тобто має керівний центр за межами України в державі, яка законом визнана такою, що здійснила військову агресію проти України та тимчасово окупувала частину території України. У сесійній залі зареєструвались тридцять один депутат з сорока трьох. Звернення підтримали двадцять троє, восьмеро не голосували.
За двадцять три. Рішення прийнято.
Згідно з законом України про свободу совісті та релігійні організації, діяльність релігійної організації може бути припинено у зв'язку з її організацією, поділом, злиттям, приєднанням або ліквідацією у разі порушення релігійною організацією, що є юридичною особою, положень вищезазначеного закону та інших законодавчих актів України, її діяльність може бути припинено також за рішенням суду. Потребує урегулювання на законодавчому рівні та внесення змін у діючі закони України.
Потрібно, щоб Верховна Рада надала механізм на припинення права Української православної церкви користуватись комунальним майном, вважає секретар міської ради Олег Колюка. Каже, за чотири місяці це друге звернення Кропивницької міськради про заборону діяльності Української православної церкви в місті.
Попередні подібні звернення, вони, на жаль, ну, дієвого підтвердження не отримали. Переговорів не було. Як ви знаєте, що передостаннє звернення депутатів міської ради, воно було саме направлено до предстоятеля єпархії щодо відмежування від ер пе це і, як мінімум, відмежування і розглянути можливість все-таки переходу до Православної церкви України. На жаль, жодної реакції не було, відповіді не було.
Олександра Ткаченко – одна з тих, хто підтримав сьогоднішнє звернення.
Якщо ми беремо саме Кропивницький, то більшість земельних ділянок, які знаходяться під територіями храмів, вони, якби, ну, будемо так казати, належать цим храмам. Якщо порівнювати це як громадська організація, так, і виходить під єпархію, тобто виділялася конкретна земля, де вони побудувалися. Тому просто заборонити або просто відібрати цю землю, ну, це буде незаконно.
Депутатка Катерина Колтунова каже, громада Української православної церкви сама може змінити свою приналежність, доки не ухвалили зміни до законів.
Це е, шлях е, роботи просвітницької з прихожанами тієї чи іншої церкви, з представниками релігійної громади. І зрозуміло, що ці шляхи мають рухатись паралельно.
Депутат Василь Рубан каже, звернення до Верховної Ради підтримує. У списку поіменного голосування значиться, що він не голосував. Вважає це технічною помилкою.
Сказали по телефону, що, що моя карточка не працює. Розірвати договір е, експлуатації земельної ділянки, ну, скажімо, в даному ситуації Московський патріархат. Ну, це все через суди потім поновиться, через європейські суди. І ми більше роботи зробимо, хлопот зробимо нашим юристам.
Діяльність Української православної церкви поки можна заборонити тільки на підставі рішення суду за зверненням Держетнополітики, пояснив адвокат Василь Самолюк.
Будь-які рішення органів місцевого самоврядування стосовно заборони будь-якої релігійної організації, в тому числі У П Ц, вони є на даний час незаконними. Стосовно відібрання землі, тут потрібно розглядати кожну конкретну ситуацію. Якби держава з цього приводу прийняла відповідний закон про заборону тієї чи іншої релігійної організації, врегулювала відповідно її статус, перехідний період, статус священників, це б зняло до певної міри напругу в суспільстві і в тому числі і позбавило органів місцевого самоврядування необхідності приймати рішення, невластиві для них.
Секретар Кіровоградської єпархії Української православної церкви Роман Кондратюк коментувати позицію єпархії стосовно звернення міської ради Кропивницького до Верховної Ради відмовився. Сказав очікувати коментаря речника єпархії Іоанна Ганчина. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.